Терези – символ справедливості. Права. Народжена дитина Терези – завдання предків. Будь ласка, допоможіть нашій любові, щоб вона не розбилась. Ангел з неба, який перебуває на землі, щоб розвеселити людей, дарити любов, перемир'я. Тонке відчуття краси, мудрості, дипломатичності і тактовності, миротворчість, соціальний вплив, страх конфліктів, негативна програма роду, важно самостійно приймати рішення, складнощі відстоювати особисті кордони, важко сказати «ні», страх осуду, почуття провини, складно реалізовувати себе через постійні вагання. Як згармонізувати родову програму Терезів, вчитися відстоювати свої кордони, без страху, прийняти конфлікти як частину життя, а не щось небезпечне, відпустити залежність від чужої думки і знайти внутрішню рівновагу, розвивати свій голос у партнерстві, дозволяти собі висловлювати істину, зцілювати жіночу та чоловічі енергії у собі та своєму роду. Ти готовий чи готова змінити родову програму? Поринь у трансформацію. Слідкуй за наступними постами, щоб дізнатися, як гармонізувати свою родову програму. Підписуйся на мій профіль, щоб отримувати більше практик.